Вітаю вас на Kapik.toys, і в сьогоднішньому відео хочу показати, як зв'язати ось такі гарні ідеальні кулі гарної такої сферичної форми. Значить, дивимося на схему і притримуємося цієї схеми. Якщо ми подивимось, бачимо, що наші кульки такі дуже рівненькі і гарненькі. Значить, перший секретик – це чередувати прибавки, щоб вони не були в кожному ряду одна над одною. Тобто перший ряд в'яжемо по одному, наступний по іншому. І так в'яжемо потрібну кількість рядів. Наступний секретик – це ось ця висота стовпчиків, яка в'яжеться без змін, має дорівнювати кількості стовпчиків рядів з прибавками. Тобто, якщо тут у нас було 1, 2, 3, 4, 5, 6 рядів прибавок, значить наступні 1, 2, 3, 4, 5, 6 в'яжемо так само без змін. Якщо тут було 7, 8 і так далі, то в'яжемо тут аналогічно.
Наступний останній етап.
Коли ми вже закриваємо, робимо убавки зменшення, у нас тут має вийти на один ряд менше, ніж було тут і тут. Чому? Тому що ось цей перший ряд, де було 6 прибавок, ми їх рахували вже як перший стовпчик. А тут він виходить закритий, 6 прибавок, убавок уже в ньому є. Тобто на один менший. Або початок ряда, там де була 6 петельок в кільце амігурумі, ми не рахуємо як перший ряд. А починаючи вже з прибавок, що тут буде перший, другий і так скільки рядів потрібно. Якщо будете притримуватися цих правил, у вас буде ось така гарна кулька. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за підписочку. На вас чекатимуть ще цікаві відео, на ваші вподобайки. Можна писати коментарі.
До нових зустрічей!